Теплий та бездощовий грудень перейшов у такий самий січень. Полтавці та гості міста кажуть, через таку осінню зиму вже скучили за засніженими краєвидами.
Нам дуже хочеться снігу, дуже хочеться на лижах покататися, на саночках.
Чтобы до колен было снега.
Вчора взагалі сонечко було тепло по-весенньому. Зимової казочки хочеться.
Я рада любой погоде. Це ж добре, що така погода. А снегу, конечно, хочется. Надо находить радость в каждом моменте.
Тривала плюсова температура взимку впливає і на біоритми та імунітет рослин, говорить працівниця комунального підприємства «Декоративні культури» Катерина Карась.
Рослини те стоять, але для них це теж не дуже хорошо, що е, морозів нема. Коли е, в- морози, трошки ж їхні шкідники пропадають, е, хвороби які-небудь теж не переносять заморозків, отаких як морозів. А як зараз оце ж нема нічого, то все ж воно живе. Так що морози нам нужні. Зима повинна бути зимою, а не <laughs> непонятно чим.
За даними полтавських синоптиків, невластива для зими погода протримається щонайменше до середини січня.
Температури повітря, внаслідок цього місцями можливо утворення ожеледи.
Відбувається це через надходження теплого атлантичного повітря.
четвертого-п'ятого січня очікуємо короткочасне зниження температури повітря до п'яти градусів морозу вночі і слабо від'ємних значень у день. Але вже на наступному тижні до нас знову повертається тепла погода, характерна для середини листопада, і до середини січня ночних морозів не очікуємо. Температура буде переважно вищою нуля.
Востаннє одну з найтепліших зим з чи не щоденною температурою повітря до плюс восьми градусів синоптики Полтавщини фіксували у дві тисячі дев'ятнадцятому – дві тисячі двадцятому роках.